Сьогодні указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої України, вірність військовій присязі та незламність духу двох військових, які лікуються у Дніпропетровську, нагородили відзнаками. Солдат Юрій Білик відбив атаку сепаратистів на блокпосту, а підполковник Валентин Цигульський витягнув важко травмованого товариша із палаючої кабіни гелікоптера.
За що ви нагороджені, ви краще нас знаєте. За ту мужність, за той героїзм, за цю відвагу, які ви проявили, виконуючи бойове завдання. Тому я з радістю нагороджую вас, верніше, вручаю вам цю нагороду, якою вас нагородив президент.
Під час бойового вильоту гелікоптер Валентина збили під Слов'янськом. Військовому вдалося вирівняти машину та здійснити аварійну посадку. Через потужний удар командир екіпажу зазнав сильних травм та переломів. А його штурман-оператор через значні пошкодження спини та кінцівок втратив свідомість. Попри це, Валентин витягнув товариша з палаючої кабіни.
Вытащил его, в результате чего получил сам ожоги. Вот, и оттащил на безопасное расстояние. Быстро среагировала наземная группа эвакуации. То же самое подошли уже, подошел вертолет за нами, забрал нас, эвакуировал с места крушения, за что я всем благодарен, естественно.
Дружина Валентина про катастрофу дізналась напряму від чоловіка, але не одразу. А вже тоді, коли він зрозумів, що ситуація зі здоров'ям критична. Олена була в селі з їхніми трьома дітьми. До чоловіка виїхала наступного дня.
Переживать — это когда волнение захлестывает и останавливается сердце по пути к нему. То есть я ехала и не знала, в каком он состоянии, как он себя чувствует и вообще как он выглядит. И будут ли эти травмы потом, ну, совместимы с его жизнью, ничего не знала.
Валентина Цигульського нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Каже, це його перша відзнака. Вона стане пам'яттю для його нащадків.
Ни одного солдата без внимания не оставили. И каждому дана реальная оценка вот, руководством нашего государства. Причем достойная оценка за те заслуги, за то мужество, за тот героизм, который они проявили, проявляют, и, я уверен, будут проявлять для достижения победы вот, на тех рубежах, на которых сейчас они находятся.
Наразі при облдержадміністрації створено спеціальний фонд допомоги військовим та їхнім сім'ям.
Мы будем обращаться публично, персонально, через прессу, к каждому человеку, который вошел в десятку Forbes, или в двадцатку, или в сотню, с просьбой оказать помощь фонду. Это фонд не Игоря Валерьевича, не областной государственной администрации, не мой. Это фонд защитников отчизны. И мы бы хотели, чтобы ни один человек Ни одна семья, которая потеряла своего близкого родственника, сына, не осталась бы без нашего участия.
Орденом третього ступеня за мужність нагороджено мобілізованого солдата Юрія Білика. У ніч з 22 на 23 травня на блокпост на Донеччині напали терористи. Юрій влучним вогнем знищив дві снайперські точки противника. Напад відбили. Проте чоловік отримав осколкове поранення ноги. Наразі він проходить курс реабілітації у клініці нашого міста і вже найближчим часом готується до повернення у рідну частину. Президентською відзнакою нагородили одиниці. Понад 90% військових отримали орден посмертно. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини 11 каналу.